Так, коротше, всім привіт. Я не знаю, чи мене видно, чи Рому видно, я без поняття.
Що є?
Коротше, ми зустрічаємо Новий год в Японії. Не знаю, чи, чи нас видно.
Але нас чути.
Але нас чути, да.
Ти краще вогники, диви які.
В общем, ще осталось. Скільки ще осталось? Ще десь. Ще залишилось десь е, хвилин сорок. І буде Новий рік в Японії. Так що бажаю всім в наступаючому новому році щастя, здоров'я. Бережіть себе. Тільки позитиву. Позитиву, побільше позитиву. Щас зніму трохи цих фа- фаєр-шоу. А, це оказався кінець.
ファイヤーピクシ ーのパフォーマンスをお楽し み いただき、誠にあり がとうございました。
Ну, ми як зустрічаємо? Ми зараз тут будемо грати на цій сцені, хоча нічого не видно. Нічого не видно.
こ の後こちらのステー ジで はクラシックカウントダウンを開催いたします。
Може, світ зараз включить? Біля цього кораблика.
クラシックとロックが融合したス ペシャルユニットによ る感動のカウ ントダウンをどうぞお楽しみください。
Що ми Новий год будемо зустрічати на сцені. Воно йде. Опа, барабани. І нічого. О, трохи видно. О, Іринка, Happy New Year! <laughs> Трошки видно. Ось, в общем, на цій сцені ми будемо грати. Так, ось моя примочка. Там. Підключають, підключають все. Ось купа народу. Так, і пішов я брати гітару. Брати гітару, підключатися. Так, ладно, з Новим роком.